Вітаю козерогів! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте березня. І так, козероги, Верховна Жриця, таємниця, інтуїція. Звертайте увагу цього тижня на ню. Так, нагадую козерогам, розклад загальний, тому кожен побачить те, що йому потрібно побачити. І так, перша карта в нас понеділок. Зірка. Дуже приємна карта, коли ми в цілий день можемо мріяти, фантазувати, уявляти своє майбутнє. Хочу викласти рівно, ніяк не можу. Зірка нам говорить про те, що ми для досягнення своєї цілі ми монотонно працюємо, ми прораховуємо все за і проти, ми фантазуємо, уявляємо, мріємо, і наші мрії матеріалізуються, тому в понеділок от у вас буде голова сповнена вашими фантазіями. Карта може нам говорити про те, що ви можете спілкуватися зі своєю другою половиною, яка від вас далеко, тобто на відстані, але у вас будуть такі романтичні якісь прояви. Карта нам може ще говорити про те, що ви будете фантазувати про людину, з якою ви, наприклад, ще не разом. Тобто про знайомство, про, знову ж, романтичні якісь моменти, про те, як ви, наприклад, одружитесь і собі уявляєте оце своє подальше життя. Вівторок. Королева мечів нам говорить про близнюків, терезів або водоліїв. Це буде, можливо, у вас взаємодія з такою людиною, можливо, це буде ваша енергія вівторок. Ви будете холодні, прагматичні, будете прораховувати всі свої якісь моменти, підходити до всього дуже холодно, тому що королева мечів у нас жінка така холодна, амбіційна, вона все прораховує, вона не піддається емоціям і діє отак кардинально. Середа. Карта повішеного, буде якась зупинка, стагнація, обдумування якогось своїх моментів в своєму житті. Можливо, на роботі буде така ситуація, коли нічого не буде вирішуватися. Можливо, ви будете просто вдома поставити отак все на паузу і побудете в тиші, знову ж обдумаєте своє життя, свої якісь моменти, подивитесь на ситуацію під іншим кутком. Четвер. Чотири жезли. Буде говорити про приємний день, коли ми святкуємо якийсь результат, якого ми досягли в своєму житті. Чотири жезли нам говорить про е, на роботі закриття проекту. Ми святкуємо. Ми, наприклад, закрили якийсь там бухгалтера, ще там хтось квартал якийсь. І думаєте, слава Богу, можна і відпочити. Чотири жезли нам говорить про наш дім. В нашому домі все стабільно, все спокійно, все надійно.
Чотири – це в нас чотири стовпа, на якому тримається все. Тобто <clears throat> четвер у нас отакий приємний день, коли ми відчуваємо впевненість в завтрашньому дні. Можливо, хтось купляє дім і святкує, можливо, хтось купляє квартиру, можливо, хтось підписує якісь документи з купівлі якогось, якоїсь нерухомості, і це також є привід для свята. Четвер, п'ятниця. О! Шість жезлів для козирогів. І козироги-переможці. Не досягли знову ж цього результата і два дня підряд будуть святкувати. Шість жезлів, людина стоїть на сцені, її аплодують, в неї є результат, яким вона може пишатися. Можливо, просто хтось виступає на сцені, в когось якась лекція, хтось якийсь доклад, і, і вам аплодують, що ця і ця енергія у нас вогняності, тобто два дні у вас будуть такої вогняної енергії, позитивної енергії і навіть от таких, знаєте, амбіційних е- поглядів на майбутнє. Субота. Король Пентаклів, ваша карта. Можливо, да, ви купляєте якусь нерухомість, і у вас для цього є кошти, у вас є людина, яка вам допоможе, ви знаєте, що ви можете на нього покластись. Король Пентаклів – це ваша карта, ви на своєму місці, ви знаєте, що ви досягли того успіху, тепер його можна відсвяткувати. Король Пентаклів, людина в нас е, фінансово забезпечена, і її не страшно подивитися у майбутнє, тому що вона впевнена в завтрашньому дні. Якщо ми говоримо зараз про дівчат, це може бути ваш чоловік, можлива зустріч з таким чоловіком, діва, телець або козиріг. Чоловік, знову ж повторяю, фінансово забезпечений, тому звертайте увагу, чоловік надійний, чоловік буде вкладатися у ваші стосунки і він бачить в них перспективу. І неділя. Карта мир. Ух ти, ух ти, козироги. Ну, щось у вас буде дуже хороше, дуже класне, мир, завершення етапу. Можливо, дійсно хтось одружиться, комусь запропонують одружитися, хтось переїде в іншу країну, хтось відкриє новий бізнес в другій країні, тому що мир, карта всього, все, всього світу, всій світ для нас відкритий. Карта циклічності може нам говорити про те, що ми ходимо по колу. Ну, якщо взяти цих чотири карти, я надіюсь, це позитивне ходіння по колу, позитивні моменти, які відбуваються в вашому житті. Карта мир – це знову ж якийсь день, коли ми знаємо, що Всесвіт для нас робить найкращим чином. І ми просто довіряємо і підчиняємося от законам е, цього всього, де ми живемо, і він для нас от робить все найкращим образом. Так, і дивимося пораду для козирогів. Дайте мені, будь ласка, пораду для козирогів.
Козороги, працюйте, працюйте, працюйте і ще раз працюйте, і ви будете мати той результат, який ви хочете. І зірка, і чотири жезли, і шість жезлів, король пентаклів, карта мир. У вас ідеальні карти, не враховуючи повішано, але якщо брати з позиції того, що це може бути просто вихідний, у вас має бути ідеальний тиждень, з чим я вас і вітаю. Можете мені написати зворотній зв'язок, як у вас програються карти, будемо аналізувати, будемо думати, як ці карти можуть програтися ще в житті. Бажаю вам благоприємного тижня і до зустрічі!